До початку занять лишилося кілька днів, а ми поки озирнемось на літо, яке змінило світ. Професорка Дюбокаль пояснить нам як.
Усі пам'ятають світову епідемію кошмарів перед перемогою Леді Баг над монархом. І як планету накрив рій чарівних Леді Баг, які все виправили і звільнили нас. Ця подія підвищила світову обізнаність. Упродовж історії людства ми досягли неймовірного. Однак ми часто стаємо жертвами своїх емоцій, бо ніхто не вчить нас їх розуміти і давати їм раду. І якщо не слухатимемо, що наші страхи, сум чи гнів нам кажуть,
Досі ані сліду талісмана метелика.
Після того бажання я знайшла подвійну обручку, а поруч персні монарха і наші з суперкотом талісмани. Я перетворилася на аквабаг і обшукала все, та марно. Навіть коли все виправила, брошка наче кудись зникла. Але хай там що, ми будемо готові. Здобувши моє йо-йо, монарх одразу отримав доступ до всіх талісманів. Таке не має повторитись. Тому я лишусь хранителькою, але лише щоб підтримувати і допомагати героям. Відтепер кожен користувач відповідатиме за свій талісман і свого квомі. Щоб сили служили загальному благу, ними треба ділитися.
Радий знову бачити, міледі.